Всім привіт! Сьогодні в нас такий бюрократичний день буде. Маємо відвідати дві інстанції. От в одну зараз спішимо, щоб там обід не почався, потім другу. Вони в різних населених пунктах. От, і ну, друга там, здається, все просто. А перша інстанція, там нам нарахували в 100 разів більше за світло, ніж ми насвітили за весь період. Уявляєте, в 100 разів. І то все треба розібратися. Так що розкажемо, які труднощі, що, як, по якому, з чим ми стикнулися. От. Ну і маємо ще багато такої різної роботи там біля нашої хати. Дякуємо, що ви з нами. Поїхали. Іванка сидить, чекає, а я хожу, рішаю. Так, значить, розказую з перших уст.
Розповідай.
Зайшов в одні двері, бо ж не знаєш, куди йти. Які саме перші попалися, туди зайшов. Кажуть, то не до нас.
Ага.
Послали туди. Пішов туди. Вони там кажуть, особовий рахунок, сказав. А, то у вас алабай там бігає. Ні, я кажу, нема у нас собаки. От, і, ну ладно, давайте вам переробимо. Там, ну, такі хороші люди, все там чик-чик-чик зробили. Показники їм сказав, вони переробили. Тепер кажуть, ми корекцію показників зробили, а ви йдіть в енергозбут і вам там, щоб сказали, скільки платити. Щоб суму переправили. Зайшов я в той енергозбут, ну там щось багато в них різних клопотів. От, щось там роблять, не мають трохи на мене часу. Сказали, що зараз вони вже не зможуть зробити в цьому місяці, але перезвонити через 2 дні і поміняють. Тобто буде вже не 500 гривень, а там скільки там, чи 0, чи 1, чи 50 копійок, скільки ми там насвітили. Кажуть, то дача вас, кажемо так. Ну, в общем, все нормально. Чуть-чуть тяганини такої і все. Так що нічого страшного. Просто сказали 1 чи 2 числа кожного місяця, навіть той самий показник, але передавати. Бо якщо не передаєш, то тоді воно там. Так що зі світлом буде все нормально, 500 гривень платити не будемо. Так, їдемо далі. Далі в нас по плану треба заплатити. Так що то в мене лазить?
Да, якісь там <laughs> мошкара.
Як собака. Джу-джу-джу-джу-джу. <laughs> Так, їдемо, тепер треба заплатити за воду. От, за воду там в нас заплачено вже, певно, півроку боргу є. Наперед за рік заплатимо, постараємося. Не знаю, яка ціна, що, як, по якому, але їдемо в сільську раду. Ну що, погнали?
Да, давай.
Дорога тут шикарна. Перша, друга, перша, друга передача. Деколи третя.
То напрямок, яка ж то дорога.
Добре, що є напрямок. Ні, це ще нормальна дорога. То як на Черкаси ми їхали, пам'ятаєш?
Ой, пам'ятаю, пам'ятаю.
А во, дивися, є клаптик нормально, і тут навіть третю можна увімкнути.
Ага. Справді.
Сидимо собі в машині під сільською радою. Зараз у нас 12:24.
Угу.
І тут, мабуть, обід, бо закрито цеглою, двері підперті, подьоргав, все закрито. Пише, що будуть вже боржників відключати, хто за воду не заплатить 3 місяці і більше, а в нас там вже десь, ну я не знаю, з осені не заплачено. Ми одного разу приїжджали, було закрито. В січні приїжджали, тепер приїхали, знову закрито. Ну, почекаємо до 13-ї години.
Мусимо заплатити сьогодні.
Ну, та дуже хочемо заплатити, але нема кому.
Навіть ще авансом треба трошки заплатити, бо.
Так що сидимо під сільською радою і чекаємо собі, <laughs> поки хтось прийде і візьме від нас гроші.
Угу.
А ми ж тут нікого не знаємо, уявляєш, хтось може прийти, скаже, що ви хочете, скажемо, хочемо за воду заплатити. Скільки? Ну там на рік чи на півтора року. О, все, добре, ви якраз по адресу, давайте гроші. Возьмуть у нас. <laughs> І все. Потім ми приїдемо і там бачимо, машина стоїть, вже нам відключають. А ми ж заплатили. Кому заплатили? Ой, так може нас хтось розвести, ми ж тут нікого не знаємо. Колись так було, як я був на практиці, послали з університету на практику, ну не в колгосп, а в агрофірму, і там дуже воно все процвітало, дуже було багато працівників. Такий показова така агрофірма була, от, і там був магазин. А працівників чужих було дуже-дуже багато. І так само в магазині там, ну, писалися люди.
Угу.
І там продавщиця була якась нова, і прийшов там один, написався в неї, сказав, що він місцевий, а вона була не місцева. Написався. Потім, коли зарплата, всі віддають гроші. Ну і вона шукає того, хто там в неї записався на дуже багато суму, велику там якусь. А він не приходить і не приходить. І вона вже людей питається, каже, в мене записався, де він живе? І називає якусь фамілію. Ті кажуть, та в нас нема таких фамілій тут навіть. А він фамілію придумав, сказав, що він місцевий. І все, записався. Отак. Так, щоб в нас тут хтось не прийшов, гроші не взяв за воду на 1,5 роки наперед. Ладно, поки що чекаємо.
Йшов 14-й день нашого чекання під сільською радою. Але ми не втрачали ентузіазму і чекали.
Ні, я вже втратила. <laughs>
Втратила?
Я вже як варена.
Ні, коротше кажучи, так. Приїхали ми десь в 12:15 чи в 12:20, а зараз в нас вже 13:20.
13, 20.
Годинку прочекали, ми думали, ми надіялися, що з 12 до 13 обід, ну, але обід виявляється, да, 2 години, з 13 до 14, до 14, з таких серйозних джерел інформація нам надійшла, що треба до 14 почекати і все буде good.
А ще десь треба годинку. 2 години.
Так що чекаємо далі. Пороздумували над життям, над всім, всякі все вже все порішали, їмо булочки.
Угу. А то вже не витримую.
Добре, що тормозка взяли. Каву маємо.
Угу.
Колись старі люди казали, як йдуть в друге село, беруть в капюшон кусок сала і кусок хліба, навіть якщо йдуть там на годинку в сільську раду. Вони знали, так як колись було. Приходиш, а тут тебе ніхто не чекає, тут нікого нема. Тормозка точно треба з собою брати, як йдеш в сільську раду. Так що на замітку візьміть, мотайте на вус. Користуйтесь лайфхаком, не дякуйте. Фух, вечеряти нам в машині не прийдеться. Заплатили ми за 3 місяці по, там, скільки зараз вода коштує в селі? 64,80 за один місяць. Все прекрасно, щасливі. Їдемо працювати.
Та ми втомлені. Я, наприклад, вже втомлена. Просто сидіти 2 години в машині, то.
Я кажу Іванці, кажу, ти стався до того, як до якоїсь роботи, до того чекання. Ми 2 години чекали там. От ти би 2 години щось робиш для того, щоб був якийсь результат. Пашеш, спину згинаєш, встаєш, присідаєш. А ти просто сидиш в машині, чекаєш, і теж буде результат. Вважай то роботою. І тоді так класно, ти сидиш, працюєш, очі заплющив, такий працьовитий, радіо слухаєш.
О, ні. Та мені краще щось робити, як просто сидіти. Просто сидіти, то в мене наоборот. Десь тіряється енергія і погано почуваюся.
Ладно, все, їдемо.
Угу.